А ти пиши мені, пиши думками і говори, і на мить не замовкай. Між нами сто доріг, війна між нами. Прошу, мене словами обіймай. Ти розкажи, яка у вас погода, чи сіли вже сніжинки на поріг? Пиши мені, чи слів простих так шкода, чи, може, бій і написать не зміг. Скажи мені, про що гримлять гармати, про що шепочуть трави і вітри. Чи ж зміг ти хоч на хвильку задрімати, які тобі наснились мрії, сни? Колись усе закінчиться, я знаю, і опаде з плечей війни тягар. Тоді з тобою ми під чашку чаю в своїм мовчанні злетимо до хмар.